Всім вітаннячко. Я знаю, що я не анонсувала прямий ефір, але зараз такі життєві обставини у всіх, що це робити просто доволі складно. І, можливо, зараз в прямому ефірі нікого не буде. І наступного разу ми це зробимо. Я просто хочу вам показати красу, яка мене зараз оточує навколо мене. Ми зараз знаходимося на Балтійському морі, на острові Рюген. Мене трішки шокувала новина, яку я прочитала пару хвилин тому. Стосовно того, що вчора, написано, що вчора, можливо, це було не вчора, проводили з острова німецькі та шведські літаки, російський літак. Саме сюди, в повітряний простір, порушила Росія і зайшла сюди. Правда чи неправда? Не знаю. Вітер дуже сильний і прохолодний. На морі, звичайно, доволі прохолодно, але неймовірно красиво. Я думаю, що трансляція буде маленькою, коротенькою, бо, <clears throat> я ж кажу, не анонсувала нічого, але тут дуже величезна, неймовірна краса. Не величезна, а неймовірна. І мені подобається, що тут виходить. Тому я хочу море з піщаним пляжем. Це тільки тут є каміння. Можливо, з іншої сторони пляжу ще є каміння, але тут тільки є каміннячко. І ось бачите, яка краса, ліс. Просто можна насолоджуватися неймовірною красою. Мені дуже подобається. Що у нас виходить? Як кажуть, мене, мабуть, і не чуть буде, бо вітер дуже сильний. Там попереду пірс. Він саме один із великих, здається, 18 метрів зараз. Раніше він ще длинніший був. І проводять пароплави, прогулочні пароплави, які везуть людей на відпочинок.
Стільки тут функцій можна пограти, оказується.